Всім привіт! Ну що, було дуже багато дебатів стосовно ціни на продукцію, цін на зерно, цін на паливо. Ось і я вирішила записати вам сьогодні таке відео, я думаю, котре стане в нагоді багатьом, стосовно, що ж вигідніше робити з молока, щоб його продавати. Дивіться, все буде, по-перше, залежати від ваших клієнтів, чи готові ваші клієнти купувати таку продукцію. Тому що, наприклад, ті люди, які звикли купувати там подешевше молочко, подешевше сметанку, ніж в магазині, і в магазині вони обирають, наприклад, сирний продукт, тому що люди не можуть собі дозволити купити справжній сир, це вже, на жаль, питання не до виробників, тому що виробники також не можуть працювати собі в збиток. Ось, а якщо люди приходять до вас, щоб купити натуральне, не просто тому, що воно дешевше, ніж в магазині, хоча натуральне не повинно коштувати дешевше, ніж в магазині, але це окрема історія. А якщо люди приходять за натуральним, то вони будуть платити гроші. Дивіться, ми прийшли до такого висновку, що краще зробити менше, але більш якісне і продати його дорожче, ніж думати, як можна зменшити собівартість літри молока, як можна зменшити там свої витрати, щоб продати подешевше. Коли ми зменшуємо свої витрати, ми втрачаємо якість. Ну, як не крути, ми будемо економити на обробітках для корів, на обробітках вимені, на мийки для доїльних апаратів. Ми будемо там чимось їх заміняти, ми будемо щось придумувати, вигадувати. Ми будемо економити на кормах для корови. Це в першу чергу, тому що це найзатратніша частина в утриманні тварин. Ось тому краще цього не робити, але вже всі виходять із своїх можливостей. Я зробила таку невеличку табличку, тому що, якщо чесно, не дуже є <laughs> зараз часу цим всім займатися. Ось в перервах між приготуванням сирів. Ви знаєте, що ми торгуємо в Чернігові і ми робимо різні види сирів, починаючи від звичайних кисломолочних, там кисломолочний сир, закінчуючи твердими витриманими сирами від 14-16 місяців. Також є м'які сирочки, також є витяжні сирочки, і на них на всіх є своя цінова категорія. І вона вже не прив'язана до магазинів, тому що тут ми вже дуже гарно повинні прорахувати собівартість цього всього. Що я хочу одразу сказати, що в цій табличці і, в принципі, для нас самий невигідний продукт – це сир кисломолочний. А на нього, правда, не треба дуже багато якихось спеціалізованих заквасок, дуже багато часу. Хоча ні, мабуть, кисломолочний сир, він, знаєте, такий дуже капризний сир, і до нього треба ще наловчитися, щоб зробити дуже класний, смачний сир, тому що він то перекисає, то не докисає, то не на ту температуру відігріли. Ну, дуже-дуже-дуже багато всяких нюансів. Але зараз на ринках чомусь така тенденція, так, я знаю навіть чим це можна пояснити, не всі можуть продати все молоком. Так, молоком продати вигідніше і простіше. Подоїли корівку, налили молоко, поїхали продали. Але, наприклад, у нас в день 220 і трошечки більше літрів молока, і це ще не всі корівки потелилися.
І зрозуміло, що кожен день ми не зможемо реалізувати молоко по 100 гривень за банку, тобто це скільки банок треба в день продавати, і ми цього, звісно, не зможемо зробити. Тому ми займаємося переробкою. Дуже багато людей зараз на ринках продають кисломолочний сир до 100 гривень. Тобто банка молока коштує 100 гривень, і кілограм сиру коштує 100 гривень, навіть дешевше є. Він ніяк не може коштувати 100 гривень, тому що з банки молока в середньому я беру середні показники середньої жирності молока, наприклад, там до 4% або 4%, з нормальною плотністю. Але ж не у всіх корівок така плотність і такий жир. В середньому з однієї банки молока ми можемо отримати 300-400 грам сметанки і до 600 грам сиру кисломолочного. Хтось там скаже, що там з банки кілограм сиру. По-перше, або у вашої корови жорсткий кетоз, або у вас не сир, а такий, знаєте, дуже м'яка якась сиркова маса. Я кажу про вихід сиру з нашого молока, і сир у нас що з кисломолочний, що бринза. Я роблю тугі, плотні сири, тому що ось ці ось дриглі мені не дуже подобаються, тому що там більше сироватки стече, ніж ви продасте продукцію. Так, її вигідніше продати, тому що у вас буде його більше, але яка якість його буде, це вже інше питання. Я зараз трошечки відійшла від готування кисломолочного сиру в банках або в кастрюльках. Я вийшла на свій такий улюблений рецепт, який я розробляла, можна сказати, під наше молоко дуже-дуже довго. Скільки у мене молока та ось цих а-ля творогів з'їли свині, ви не можете собі уявити. Я зараз роблю сир з цільного молока, не знімаючи сметану, на заквасці. І закваску я використовую або йогуртову, або для кисломолочного сиру. Мені дуже подобаються ці бактерії, вони, по-перше, вони дуже корисні, по-друге, вони не дають розвиватися патогенній мікрофлорі, патогенним бактеріям в молоці, особливо коли зараз жара. Це дуже-дуже актуально. Але ж можна там заморочитись, можна наполовину перевіяти молоко, там додати обрату, нормалізувати його по жиру, але я цим не заморочуюсь. Мені дуже сподобався сир з цільного молока, він дуже жирний, він дуже плотний і дуже-дуже смачний. І я його достатньо довго топлю. Топлю я його в сироварці і люблю так, щоб аж краєчки такі були зажаристі. Трошечки відстає сметанка, буквально там на от стільки, і я топлю з цією сметанкою, тобто я її не знімаю. І вона така дуже зажариста, дуже така, аж шматочки масла зверху плавають, дуже смачний виходить сир. Але ж і собівартість його набагато вища, ніж топити в банках і знімати сметану. І ще для такого сиру треба молоко пастеризувати, тому що якщо ми внесемо закваску просто в сире свіже молоко, то дикі бактерії, які вже є в молоці, вони не погані, але вони є. Вони будуть, як це сказати, преобладати <laughs> над бактеріями, які ми вносимо. Тому також це затратна частина, пастеризація, це треба догріти молоко до 68 градусів, 65 градусів, витримати невеликий час, там від 20 хвилин, і дуже швидко його охолодити. Ось, на це все теж треба багато часу.
І собівартість його виходить набагато вище, і вихід, наприклад, з 10 літрів молока, такого сиру, щоб він був плотний, щоб він був гарний, пластовий, виходить з 10 літрів приблизно 1,5 кілограми. Можливо, чуточку більше, але це вже залежить від того, якої консистенції ви його хочете отримати і як довго ви його будете топити. Чим менше ви його топите, тим більш м'який він буде. Далі, що кожен може зробити на своїй кухні ще з сирів? Це бринза. Звичайна бринза, деякі люди плутають способи приготування бринзи і адигейського сиру або сиру панір. Бринза робиться на ферменті, на сичужному ферменті тваринного походження або на рослинному ферменті. Різниці практично ніякої немає, але мене дуже-дуже лякає те, що я в інтернеті бачу навіть відоси всяких сироварень, там, де показують таку бринзу, просто котру не можна їсти. Запам'ятайте, бринза повинна бути без дірочок. Я дуже не люблю, коли ось там, знаєте, в декількох регіонах, більш ближче туди до Западної України, є такий сир буц, він називається чи якось так. У нас немає культури споживання такого сиру, це більше в тих регіонах. Я не кажу, що він там дуже-дуже поганий, але дуже часто я бачу на розрізі дуже погані дірочки. Коли сир такий, як мочалка, це може свідчити про перше, це просто звичайна дуже зависока кислотність, і сир просто перекисає і утворюються дірки. Друге, це наявність дріжджів в молоці, тобто корівки могли пастися на якійсь траві, яка має в собі дуже багато цукрів, або ж, наприклад, переїдати там овочі якісь, морква, яблуко і все таке, вони теж будуть давати пороки молока. Ось це дуже важливо, такий термін сиропригодне молоко. Для сиропригодного молока корів не годують нічим, крім сіна, монокорму і зернової групи. Ось ці кабачки, баклажани, бурячки, морква не використовуються, тому що будуть ось такі пороки. Але про це можу вам розповісти, якщо буде вам цікаво, пізніше. Ось, і ось така бринза, яка вже перекисша, дуже, ну, вона не смачна буде, вона буде кисла, вона буде дуже скрипуча. І, ну, я таку не люблю. Я люблю бринзу з свіжого молока, її можна робити з парного, а можна робити з пастеризованого молока, вносячи закваску. Ось. І що ще забула додати, що коли бачимо в розрізі ось цей набухший перекисший сир, дуже часто можна побачити на малюнку сира кишкову паличку. Так, на жаль, вона може бути присутня, тому що це все гігієна, як роблять, незрозуміло, де і як. Можуть бути в бринзі механічні вічки. Це коли просто сирне зерно недостатньо спресовується і такі утворюються дірочки. Можуть бути невеличкі поодинокі дірочки, котрі вказують або ж також на те, що в молочка вже трошечки повишена кислотність, і вони починають з'являтися.
А якщо сир вже такий, як губка, його їсти не треба. Його можна переплавити на плавлений сирок, його можна переплавити, спробувати на чечил. Ось при термічній обробці більшість бактерій буде гинути. Ось тому якось так. Далі. А вихід бринзи. В середньому з 10 літрів молока у вас буде вихід від кілограма до 1,5 кілограма. Це середній вихід. Зараз там можете сказати, що з 10 літрів і 2, і 2,5. Да, можна зробити, якщо у вас бринза буде така розтікатися, вона буде дуже м'яка, в неї буде дуже багато сироватки. Я таку бринзу не люблю. Це вже діло смаку. Якщо комусь подобається, то добре. Я бринзу підпресовую під своєю вагою або один до одного, тобто на формочку в 2 кг, 1,5-2 кг ставлю точно таку ж формочку з такою ж вагою. Ось це, ну, роблю таку невеличку підпресовочку. Далі, адигейський сир або панір. Адигейський сир заквашується сироваткою. Тобто ми нагріваємо молоко до 90 градусів, 90-93 градуси. І вливаємо сироватку з під творогу, сиру кисломолочного, ви мене зрозуміли, з високою кислотністю. Тобто сироватка повинна бути кисла. Вливаємо сироватку і чекаємо, поки у нас молочко звернеться, і отримуємо такий гарний плотний згусток. Ось до прозорої сироватки і викладаємо. Також можна цей сир заквасити звичайним оцтом. Він не буде відчуватися в сирі, але треба теж не переборщити з ним. Точно так же догріваємо молоко, вливаємо потрошки оцет, коли вже все молочко згорнулося, ми перекладаємо сирний згусток і даємо йому стікти. В середньому з 10 літрів молока виходить 1,4 кг адигейського сиру або паніру. Далі. Витяжні сири. Моцарелка, сулугуньки, вони більш затратні по роботі, особливо влітку. Я вже колись знімала, це такий найважчий сир влітку, тому що ви повинні, я роблю сир на ферменті, цей сир, на заквасці, на ферменті або на лимонці. Зараз запишу наступне, тому що не дає TikTok більше 3 хвилин записувати. Робимо на ферменті, вимішуємо, викладаємо, даємо стікти згустку. І далі найулюбленіше. <laughs> Знаєте, коли у мене було мало молока, я дуже раділа, коли робила витяжні сири, тому що це прикольно, це класно, це цікаво. А коли ти розумієш, що тобі в тиждень треба зробити 15-20 кілограм такого сиру, то це достатньо так утомительно, <laughs> я би сказала. Але добре, що його купують. Цей сир треба витягувати в майже киплячій воді, тобто температура води повинна бути від 85 градусів. Ми туди занурюємо нашу сирну заготовку і витягуємо. Ми її жмакаємо, ми її витягуємо на волокна і далі або заплітаємо в косу, або формуємо кульки моцарелки, або там викладаємо формочки. І це найтрудоємкіший процес із всіх видів сирів, із кисломолочних, із м'яких, із твердих. Навіть твердий сир набагато простіше зробити, ніж витяжний. І в витяжних сирах там теж потрібна правильна кислотність, потрібно вгадати в своєму молоці кислотність, якщо у вас немає спеціальних pH-метрів і інших приладів.
Ось, і тому так, цей сир достатньо складний. І що? Напівтверді та тверді сирочки. Наприклад, будемо брати звичайну качоту. Вихід качоти приблизно 1,2 кг, 1,1 кг із 10 літрів. Також все буде залежати від того, який сир ви хочете отримати. Але тут вже не можна робити, типа, аля хочу більше вихід, значить буду менше вимішувати. Ні, якщо ви так зробите, то у вас просто буде кислий, жахливий на виході сир. Всі напівтверді та тверді сири повинні бути плотненькі. Тому вихід таких сирів приблизно від 10 до 13% це максимум. І також це буде залежати від вашого молока. Ось, ну і перед тим, як я вам покажу цю табличку по розрахункам, ця табличка з розрахунками на 1 літр молока 35 гривень. Тобто це не собівартість, це ціна така, якби ви могли продати на ринку. Це середня зараз ціна по Україні. Ви повинні вже просчитати свою собівартість, але включити туди все: електроенергію, розхідні матеріали, вартість корови також розбивається там по періодам, ваші затрати, годування, вашу працю і все-все-все. І тоді ви можете вирахувати собівартість 1 кілограму сира по цій табличці. А також ви повинні додати ще, наприклад, для сиру кисломолочного, що нам потрібно? Нам потрібна тільки форма якась, в котру ми будемо його викидати, відкидати або підвішувати. Це тканина, на яку ми будемо відкидати, і, в принципі, ну там кастрюля, баняк, в якому будемо топити. Наприклад, вже для бринзи, качоти, моцарелки і інших сичужних сирів нам потрібен фермент і заквасочка. Це додаткова розхідна частина. Дуже часто ферменти заквасочку нам потрібно замовляти по пошті. Це також додаткові ваші розходи, затрати. До пошти ще доїхати треба. Ну, це вже інше. Потім форми для сирів, потім дренаж для сирів, потім дренажна тканина для сирів або ж одноразові фільтр-пакетики, пакетики, кажу, фільтр-шапочки ці. Фільтри також для фільтрації молока або ж тканини для фільтрації молока. Термометри всілякі, що там ще нам потрібно зараз, всього вже не згадаю. Ну, електроенергія, ваш час, газ і все-все-все інше. Тому ось, дивіться, ну це маленька табличка, про яку я вам, в принципі, вже все розповіла, але, можливо, комусь це буде потрібно. Ось тут приблизно розписано це вихід сиру 1,5 кг з 10 літрів, 1,3 кг з 10 літрів, адигейські, ну, ви зрозуміли. І ось вартість, це просто враховане молоко, без всіх затратних частин, таких як фермент, всякі фільтра і все-все-все. Просто по молоку. Ось ми бачимо. Сир кисломолочний 233 гривні. Він повинен коштувати, якщо вихід з 10 літрів, у нас 1,5 кілограми. Так, ви можете просчитати, якщо ви робите в банках, якщо ви збираєте ще сметанку, вартість сметанки окремо, вартість сиру окремо, скільки у вас там виходить. Це я вам показую так, як я роблю зараз з цільного молочка. <clears throat> Бринза 1,3 кг, майже 270 гривень собівартість кілограму бринзи. Адигейський 1,4 кг 250 гривень.
Качота 290, майже 300 гривень, але ж сюди ще закваска, фермент і все-все-все інше. І моцарелка або ж сулугуні майже 320 гривень. Це просто по ціні молока. Якби ви могли продати все ось це молоко по 35 гривень за 1 літр. Я вже знаю, що ви зараз мені тут напишете. А якщо б здавати на бочку, порахуй по 9 гривень і все. А навіщо рахувати по 9 гривень, якщо ви на бочку вилили любе молоко, любейше просто молоко, кисле вже з високою кислотністю, маститне молоко, брудне молоко. Так, і таке молоко виливають. Є люди, які дійсно виливають гарне молоко. Мені дуже шкода таких людей, що їм не можуть достойно оцінити їх працю. Але це якби вже всі виходять із ситуації так, як можуть. Ось. За 9 гривень ви вилили і забули про нього. Вам не потрібні ні шапочки, ні формочки, ні час на переробку, нічого. Тому ви повинні рахувати, або ж ви рахуєте собівартість вашого молока з всіма затратами, і потім до цієї собівартості ви додаєте ще затрати на переробку, і з цього всього ви додаєте додану вартість, котру ви рахуєте, ну, враховуєте свою роботу, свій витрачений час. Тому що так можна вилити молоко за 9 гривень і піти на роботу, заробити кошти. Можна тоді взагалі не тримати корову і не робити собі взбиток. Але ж деякі тримають корів для себе, для задоволення, ні, щоб задовольнити свою сім'ю домашніми натуральними продуктами, і лишки продають на бочку, наприклад, ну, тому що більше не треба. Але чесно, я б краще вливала свиням це молоко, відкормила б собі свиней і також заклала в морозилку. Ось, а ми так, в принципі, робимо. Ми зараз обрат спаюємо телятам і свинкам. Так ростуть, тьфу-тьфу-тьфу. Взагалі такі бусічки всі. Ну, сьогодні відео не про це. Ось, тому, якщо вам буде цікаво, я вам зараз скажу ціни на нашу продукцію, по котрим ми продаємо. Сир кисломолочний жирний, цей, про який я вам розповідала, з цільного молока, 180 гривень кілограм. Бринза 250 гривень кілограм, адигейський 250 гривень кілограм. Бачите, що тут у нас ціна навіть менша, ніж порахувати би молоко по 35 гривень без всяких інших затрат. Але ж, знову кажу, 220 літрів ми кожен день не продамо. Тому ось п'ятниця я роблю м'які сири перед базаром. Далі, качота, напівтверді, тверді сири. Якщо витримка від 1,5 місяці до 6 місяців, це коштує 420 гривень за кілограм. Якщо витримка від 6, то вже вище, там у нас є і по 480, і по 500 гривень. І найдорожчий у нас сир – це сир від 16 місяців витримка, він коштує 720 гривень за кілограм. Ну і витяжні сири, якщо б чесно, я б на них поставила набагато вищу ціну, тому що ми, ну, знову ж таки, продаємо майже в собівартість молока, тобто 320 гривень його собівартість, ми продаємо 350 гривень, це моцарелка і сулугуні не копчений, і 380 гривень це коса копчена. Ось, коптимо ми на вільхова і черешнєва щепа, мама коптить. Ось, і Якось так. Мабуть, ще щось забула, ще робили всякі лабнешки, це кульки такі в спеціях, фету, а бринзу розсільну також зараз робимо на салатики. Ціна однакова, 250 гривень, що слабосолона, що розсільна бринзочка. Ось, ну це вам середній такий, та 100% що забула. А, молозиво ми продаємо по 200 гривень за кілограм. Молозивом займається мама, вона його випікає. І молозиво мама робить з яйцями, з ванількою, з цукром, дуже-дуже смачненьке, дуже солоденьке, дуже класно. А ще сирна запіканочка у нас є. А сирна запіканочка коштує 280 гривень за кіло із сиру кисломолочного, там родзинки, там ананасики сушені і горішки. Горішки, мабуть, останній раз мама не додавала, тому що дуже часто беруть пенсіонери, і вони скаржаться, що у них немає зубиків, і їм важко їх їсти, їх горішки. Ось, тому якось так. 100% що ще забула, але якщо щось забула, запишу ще вам що-небудь. Тому сподіваюся, що це відео вам було корисним, ви для себе щось візьмете. І, будь ласка, цінуйте свою працю і рахуйте все правильно, тому що дуже-дуже важко зараз сінокоси, зараз ось я поїхала в місто вчора, на всі гроші, котрі ми заробили на тому тижні, купила соляри, заправила газовий балон, купила деталі до трактора, до плющилки. І це такий мінімальний був набор, це ось взагалі, ну ніщо, тьфу-тьфу-тьфу, все норм поки. Купила бабіну тюкової мотузки на прес. Ну і ось так по дрібничкам. А це все виливається в дуже-дуже крупненьку суму. Тому якось так.